Так, і зараз перейдемо до в другій частині до дегустації яблук. І почнемо з такого яблука, як Граф Езо. Це сорт загадка. Часто пишуть, що це осінній сорт. Ну, в більшості випадків в інтернеті пишуть, що це зимовий сорт. І важко зрозуміти. У мене деякі плоди вже ще в кінці, наприкінці жовтня перестигли, і я не міг зрозуміти, коли його споживати. Я положив кілька в холодильник, підвал, і в холодильнику там вже спожив, а от з підвала один плід дістав, і наче плід, ну, непоганий і в непоганому стані. Зараз продегустуємо на даний час цей сорт. Цей сорт крупноплідний і може виростати до одного кілограма. Так, я вже бачу, хрумкість є. Так, м'якуш така, бачу, переливається, сочна. От, як бачимо, ще не рихле яблуко. Тобто, можна сказати, що це пізньоосінній ранньозимовий сорт, який до Нового року лежить. І бажано його спожити до Нового року. Далі то буде лежати, тільки він вже буде такий рихлуватий. Дегустуємо. Соку багато, м'якуш не щільна, дещо рихлувата, кисло-солодкого смаку. Такого, скажімо так, посереднього. Я б не сказав, що це десертний сорт. Тобто, от навіть у двадцятку я його не відніс. Ну, якщо це осінній, то можна його і вирощувати як осінній. Але все-таки от другий рік я дегустую, і що то він мені не йде. От прямо, ну, не лежить він, скажімо так, мені на душу. Ну, їсти можна. Щось напоминає чемпіон, але чемпіон то є чемпіон. І непоганий, і, скажімо так, і не дуже хороший. Ну, такий чотири і п'ять можна поставити. Ну, і чотири чотири. Так, є ще цікавий сорт. От я до нього підійшов, давно хотів його продегустувати саме взимку. Мені Коли я його в жовтні зривав, мені сподобався. Це сорт Резиста, це сигналки, це німецька селекція, значить, красиві плоди, такі ребристі, дещо голден напоминає, але це тільки так, ззовні. Мало чогось заказують, я вже бонусом ложу багатьом, бо там щепи є, ну що, живці не викидати, я багато вже декому там бонусів більше ложу, ніж люди заказують. Цей рік щось мало заказів, в основному яблука, груші. Ну, я вже сказав, чому це так. Так, дегустуємо Резисту. Сорт мені прислав Руслан Курилко, йому дякую за цей сорт. Він мені поки що сподобався. Сорт, саме назва Резиста, резистентний, тобто він до болячок, він імунний, не до шкідників, а не треба ці два терміни путати, а саме до болячок, тобто можна зекономити на фунгіцидах. Бачимо, така м'якуш жовтувата, дуже сочний. От якщо там в Граф Езо трошки було соку, то тут соку є багато. Так, дегустуємо. О. От дуже подобається смак, і тоді сподобався, і зараз подобається. М'якуш така е, щільнувата, я б сказав би, вище середнього. До Фуджі далеко, от вище середнього. Соку багато і такий насичений смак, який важко спутати з іншими сортами. От що я ціню в деяких сортах, що от смак от є такий неповторний, що в інших сортів такого немає. Хай він там не буде суперовий, але от щоб він відрізнявся. Тобто, от, наприклад, я переживав, коли побачив вигляд, думаю, мо це мать, скажімо так, клон якийсь Голдена, опять пересорт і що попало. Коли ні, все-таки я подивився по інтернету, да, це Резиста, і далі буде на сонці ще більш краще забарвлення, але смак мені подобається. І взагалі немає ні підшкірної, ні якихось болячок і на листях, і на живцях, на, ну, і на плодах. Ну і смак такий, і не десертний, але сказати, що кислий, кисло-солодкий смак, насичений, смачний, смачне яблуко. Одначе конфету якусь їси, таку дюшес, щось наподобіє. Да. От яблуко влежується і стає, розкривається ще більш з кращої сторони. Резиста супер. І ще один сорт, який дуже сподобався, теж Руслан мені прислав. Це давно хотів завести, це Спартан сорт. Мені теж він дуже подобається, на роботі знайомі приносили. Довго лежить, до травня, сочний, ну все, як я люблю.
Вигляд, от ще імант у мене буде родить, плодоносить, то порівняємо, схожий. Отакий вигляд. Так, зараз продегустуємо Спартана. Мені от сподобався він те. О, бачимо сок, сок потік. От мені, да, це старовинний сорт, він вже не користується популярністю, його важко купити. В супермаркетах його немає ніде. Це тільки хіба що в домашніх садах. Е, ну, тут бачимо, соку багато, але м'якуш в той же час не тверда, така більш рихлувата. Біла м'якуш з зеленими прожилками, черво... яблука такі темно-бордові, якщо гарно мають окрас. Так, дегустуємо. Яблуко смачне, не десертне, кислинка ледь-ледь єсть, сахару в міру, небагато, дуже легко смакується, жується, м'якуш не щільна, така, ну, масляниста, скажімо даже. І, як не дивно, цей сорт з такою м'якушу чудово зберігається, навіть до квітня без проблем. Дуже подобається смак його і такий насичений, теж, як би сказав, якась ізюминка в ньому є. І хоча я полюбляю більш тверді, сочні сорти, як Амброзія, Фуджі, Хані Крісп, ну от з таких сортів от мені Спартан дуже зайшов. От я кажу, це сигналки, і от він мені от саме зараз дуже заходить. І ще один, е, значить, сигналка, це рік, як, як сорт, який я дуже чекав, це Каріот сім. Дуже чудовий, красивий вигляд його, такий прямо там, де був зеленуватий, такий жовтий окрас стає, рум'янець. Почав дещо трошки пропадати там, то, значить, я вирішив його трошки включити в цей огляд. Хоча він такий більш пізньо-зимовий, більш лежкий, хотів трошки відтягнути. Але, думаю, не буду ризикувати. Щас продегустуємо Каріот сім. О, тут уже, о, тут м'якуш уже. <laughs> Так. Ніж у мене гострий, але от бачимо, да? Дуже важко мені було його врізати. Хоч плід уже такий пошкоджений, такий подавлений, але м'якуш дуже щільна. Жовта м'якуш така, ну, дещо напоминає Бреборн Хілл, такою твердою, щільною м'якуш.
Так, бачимо, сок є, і от як Спартан дуже легко я нажимав, то тут трошки сили треба приложити, щоб, от бачимо, сок потік. Так, зараз спробуємо. Так, щось, щось не можу його розпробуватися. Так, соковитий, м'якуш щільний, але легко жується. Не скалуюча м'якуш. Соковита, щільна, але не скалуюча. Така, скажімо так, іде як ніж по маслу. Дрібнозерниста і кислинка ледь-ледь, але й сахару теж мало. Можливо, це тому, що це сигналки. Можливо. Але, скажімо так, немає такої ізюминки, яка є у резисті чи в Спартані. По смаку поступається. Ну, зробимо таку, такий виняток, що це сигналка, і в майбутньому він розкриється, як я казав про той же Джона Принц. Ні, не пане, я яблука, думаю, гарно буде зберігатися, але смак такий дещо щас посередній. Я відверто очікував від Каріот сім кращого смаку. Так, старий, добрий золотий ренет. Так, і його теж щас продегустую. Можливо, в майбутньому після Нового року я ще включу в огляд цей сорт. У мене там красиві яблука є. А, але вирішив от з собою взяв і спробувати саме зараз золотий ренет. Біла м'якуш. Яблуко таке зелене з червоним рум'янцем. Так, м'якуш біла. Бачимо, сок є. Щас зелені прожилки. Дегустуємо. О, старий знайомий смак з дитинства. Приємний. Ось тут ізюминка є. Ну, ізюминка саме золотого ренета. Солодке таке десертне яблуко, соковите, м'якуш не щільна, дрібнозерниста, соковита. І кислинка, скажімо так, ледь-ледь.
Я б навіть з оцих всіх яблук це поки що саме смачне. Я б навіть до десертних би відніс би його. От золотий ренет, ну, дуже подобається. І проблем з них вирощування немає взагалі. Крупні я, плоди, ну, щось мало хто заказує. Мало цікавлять всіх, цікавлять більш такі сорти розкручені. Але от із старих сортів золотий ренет мені подобається. І ще його побратим — це Курський ренет. От він до мене прийшов. Ну, як Курський ренет. Так. І я там в інтернеті дивився, і є схожий Курський ренет, є не схожий. Але я пам'ятаю його, у нас плантація була тут, то як Курський ренет, тут садили наші садівники його. Так, сок, м'якуш нещільна, така більш рихла. Дуже ніжний смак. Такий нерізкий, ніжний, приємний. Теж можна до десертного віднести. От Руслан, якщо буде дивитися відео, йому це яблука сподобалися. І кого я пригощаю, кому прищеплював, теж ці яблука сподобалися. Крупні і смачні. Не супер, скажімо так, не ті, які я полюбляю, щоб хрумкі, скалуюча м'якуш, а тут більш така вона ніжна, така м'яка. От, для людей похилого віку, я думаю, те, що треба. Для дітей, для дітей, я думаю, теж цей сорт дуже підійде. Дуже такі яблука ніжні, смачні, десертні. Ну, смак вище середнього, скажімо. Ну, давайте ще ось ще один такий пізньоосінній сорт спробуємо ранньозимовий, як Гала Маст. От мене так довго він ніколи не лежав, третій рік плодоносить. І от цікаво буде, це в холодильнику я зберігав його. Щас бачимо, трошки парша є. Так, зараз побачимо. Ну, рижеться вже дуже легко. Хоча бачу я жовта м'якуш, що сок є. От навіть похрустить трошки. Щас попробуємо на смак. Смак приємний, кисло-солодкий, не десертний, гармонійний. Такої ізюминки, як немає, як в Спартані чи в Резисті. Ну, приємний, приємний смак.
Ну, скажімо так, приємне яблуко, не десертне, я думаю, це на свого споживача. От. І на даний час, ну, можна їсти. От якщо пригостить, я думаю, багатьом сподобається цей сорт. Тобто можна в колекції мати. От він дуже смачний був ще в листопаді. От, а зараз він такий вже бачу на вже пік, пік пройшов свій. Так, мій сіянець. От мій сіянець, теж цікаво буде подивитися. На восьмий рік дав сигналки. Не знаю, може кілька років він побуде у мене і може теж йому дам якийсь сорт, назву. Так, м'якуш така біла-біла, з зеленими прожилками. Так, соков, бачу, сок є. От, хрумтить. Так, дегустуємо мій сіянець. Так, соковите, кисло-солодке, таке більш в сторону сахару. Але сахару не багато, десертним важко назвати. І, ну, скажімо так, смак посередній. Приємний, але посередній. Ні, назву не буду давати, і просто він буде в мене одна гілочка там плодоносити. Приємний, але немає такої якоїсь ізюминки, смаку, присмаку, після смаку. От, ну, порівняти там же ж з будь-яким сортом, там, золотим ренетом, ну, ніяке порівняння не йде. От коли виводять нові сорти, то такі сіянці їх вибраковують безжально зразу. Так що добре, що не кисле, приємне, але все-таки сортові яблука, які вже провірені, вони є сортові. Ну, це хурма, це моя мрія, що колись у мене може буде. Ну, такий огляд. Дякую за увагу. І далі теж буду знімати. Там у мене ще сигналки є. Є про що знімати. Ну, якщо цікаво буде, можна буде деякі сорти знову повторити, тільки вже після Нового року, як вони будуть себе показувати. Ну, у мене ще багато сортів, тому, думаю, можна буде ще відео зняти.